У меня там еще две кошки и вот два кота.
Також ми обробляємо тваринок від паразитів. В майбутньому у нас ще буде вакцинація. З початку року, з січня місяця, у нас приблизно двісті тваринок вже простерилізовано і оброблено від паразитів.
До сестрички.
Ми охватуємо Донецьку область, Харківську область, виїжджаємо в деокуповані села. Там дуже скрутна ситуація з тваринками, бо люди повиїжджали, тваринки повертаються, остаються без нагляду, теж потребують стерилізації. У нас є гаряча лінія, у нас є свій телефон, на який люди можуть теж подзвонити і записатись в чергу.
Може, в машину, щоб не вискочити. До мене на перетримку. Вони знаходяться, потрібно деякий час. Ми за цей час шукаємо, може хтось захоче, побачить, захоче прийняти в родину. Якщо така людина не знаходиться, вони у мене чекають, коли з'явиться місце і е, котрий з якихось волонтерів скаже, що готовий прийняти до себе їх. Люди виїжджають, покидають нещасних тварин, і з кожним днем і стає все більше і більше. Мама йде, банда, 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 банда. Банда, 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 банда. Заховалися, можна камерою так знизу, вони там сидять в будці. Вони людей бояться. Люди виїхали і бросили, покинули їх. І в них під фундамент згорів весь будинок. І як вони чудом вижили, вони там ховалися на цих розвалинах, і ось їх врятували хлопці, вивезли, привезли до мене. Їх було дев'ять, чотирьох ми прилаштували, і їх там по фотографіям вибрали люди, відправили до Києва, вони вже поїхали в родини, а ось п'ятеро залишилося. Три дівчинки і два хлопчика, але ми трішки, трішечки боїмося.
Оце коли летить, собака риє окоп?
Да, він з Лиману. Це теж е, вони залишилися без будинків. І вони ховаються там і виглядає з-під будки. Це зараз тихо у нас, і він в будці. А коли гучно, він отуди. І отак лапками прикривається. Ну, все розуміють. Іди, іди, мама не буде віддавати, іди. Іди, іди, мама, зайчик. Іди. У кого є поламані або не потрібні, ми будемо дуже вдячні, якщо ви нам зможете їх передати, тому що вони нам потрібні постійно.
Режик, режик.